І так, друзі, всім привіт! Знаходимося ми на нашому другому точку. Продовжуємо робити відводки, так як роїв у нас почався час роїння. Приїхав сьогодні, три роя мене вже ждало з самого утра. Один рій, ось бачимо, я поставив драбину ще в рійнички, другий коло чагарників був. Ну, коротше, готуємося, розширяємося настільки, наскільки ми можемо. Ось і будемо селити в наші рійнички. Це ми не для роїв, а чисто для відводків. Будемо використовувати в плані їх, щоб дергати з них розплод, там одна-дві рамочки перед головним взятком соняха. Це було б доречно, так як у нас є такі, ну, допустим, зробили відводки, матка чи не обліталася, чи сім'я не набрала таку силу, яку хотілося би. Тому хочемо зробити такі, як допоміжні сім'ї, щоб з них ми могли б взяти одну, хоча б одну-дві рамочки. Це я вважаю, що це було б, ну, доречно. Тому заселяємо все по максимуму. Беремо з кожної сім'ї по дві рамки печатаного розплоду і дві рамочки струшуємо пчели. Відводки робимо зразу, ну, такі конкретні на 12 рамок. Дві рамки у нас йдуть медові і всі остальні з печатаним розплодом. Це ми сім'ю зараз будемо ділити, а покажу вже, там є, ми зробили з вуликів лежаків. Ну, я їх ще не досочки ці не знімав, просто так покажу наглядно. Сьогодні будемо ставити на них магазин, так як вже потрібно ставити. Матка там є, ми ставили не плодна маточка, але головне, що вони їх прийняли і все нормально. Так, в принципі, з сьогоднішнього дня погода в нас стає більш-менш такою врівноваженою. Температура вже, ну, більше до плюсової, така плюс 20 показує, 22. Тому, ну, помаленьку розширяємося. В принципі, такого щось грандіозного у нас в планах в цьому році немає. Саме головне добити наші сім'ї, ці пусті вулики і По максимуму допомогти тим сім'ям, які, ну, допустим, не можуть набрати до головного взятку сили. Ось такі, в принципі, справи. Будемо їздити, ну, їздимо кожен день. Той точок ми на 7 днів у нас він вже закритий. Ми там небагато вуликів, за один день справились і це. Тут ми за один день ніяк не справимося, тому хоча б порядові, так як і потрібно всі рамки передивитися, і розплод, і матку знайти. Ну, коротше. Ось такі справи. По ріпакові трошечки у нас є цвіт ріпака. Ну, зараз сам час пік. Тому, ну, звичайно, трошечки щось вони там носять. Ну, такого грандіозного нічого. Ну, будемо бачити далі, вже погода, дай Бог, стабілізується. Не мішало б якогось дощика немаленького, бо земля вже суха. Акація, думаю, що ще через недільку буде зацвітати, тому, ну, ждем розвитку, ждем погоди. Все, всім дякую. Кому сподобалось відео, ставте лайки. Кому не сподобалось, не ставте. Все, всім дякую, пока-пока.